Ну що, з усіма реаліями нашого життя, так як в нас іде повномасштабне вторгнення Російської Федерації, тобто Русні. Бачу, там є не підписники, а переглядають з Росії. Так що вам привіт. У нас знову лунала тривога. Дай Боже вам того самого, тільки в 10 разів більше. Нарешті ми 13:12. Майже допалили. Майже допалили бак бензину цієї пилки Vitals. Нарізали собі в гаражик, щоб було палити в буржуйки. Ось. Так що можна сказати, що вона доволі, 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 дуже доволі економна. І якщо хтось хоче для свого використання і має власний твердопаливний котел, має власний гаражик, де опалюється дровами. Так що рекомендую таку річ, можна брати і користуватися. Саме головне її файно обкатати. Надалі перемістимося ми в мій гараж і побачимо, як ми її будемо очищати, так як вона вся в пилюці, вся в тирсі, щоб вона була як новенька. Всім гарного перегляду і гарного дня!